Всім привіт! Я Одрі, студентка-мандрівниця, яка не любить сидіти на місці і тому часто подорожую і намагаюсь робити це бюджетно. Хоча сьогодні це буде досить важка задача, бо я приїхала знайомитись з Швецією, прекрасне місто Гетеборг. Тож йдемо дивитись, що тут цікавого.
Дістатись до Гетеборга виявилося складно. Одразу біля виходу з будівлі аеропорту є зупинка, звідки регулярно їздять автобуси різних компаній. Я добралась тим, який був найпершим, компанії Фліксбусарна, і квиток обійшовся мені в сто тридцять дев'ять шведських крон. Оплатити його можна одразу карткою у водія. Можна й зекономити, купивши квиток на їхньому сайті, посилання на який я залишу в описі під відео. Тоді його вартість складатиме сто дев'ятнадцять крон. Загалом дорога до центру міста займає близько тридцяти п'яти хвилин, тому маю час роздивитись шведські краєвиди. Швеція – це третя за територією країни Євросоюзу, яка входить в Шенгенську зону, тож для подорожі сюди немає ніяких перешкод. Але по приїзду ти одразу відчуваєш відмінність від решти Європи. Все тут якесь трошки інше, хоча б ті скандинавські будиночки за вікном.
Це батьківщина Альфреда Нобеля і Грети Тунберг, Апи і Роксет, Пепі Довгі Панчохи і Карлсона, Ікеї, Вольво, Ейч енд Ема, Оріфлейма. А ще це конституційна монархія. Тому так, можете тут зустріти справжнього короля або ж принца.
Тим часом автобус доставив мене прямісінько на головний вокзал міста, і тут, як бідну триску, мене чекали приємні несподіванки. По-перше, можна безкоштовно взяти собі таку відривну карту міста, а по-друге, тут є магазинчик Прес-бюре, і якщо плануєте витрачати в Швеції чим менше, то ця мережа рекомендаціон. Можна недорого взяти каву і випічку, а якщо ви студент чи пенсіонер, то ще й знижку дадуть. Але сама несподіванка була в тому, що в той ранок працівник безкоштовно пригощав відвідувачів вокзалу кавою. Тому, як людина, яка звикла починати ранок з кави, я вже зекономила пару десятків шведських крон. Швеція мені вже подобається.
Розпочати своє знайомство з Гетеборгом я вирішила а, з міського музею одразу. А, ну, бо, по-перше, треба дізнатися все-таки історію міста, а по-друге, я прочитала, що студентам там безкоштовний вхід, тому йду і перевірю, чи це правда.
Міський музей Гетеборга – це однозначно чудовий спосіб краще зрозуміти місто. І особливо подобається, що тут ви не знайдете нудних експозицій, де ти просто ходиш і читаєш підписи біля експонатів. Тут ти комунікуєш з історією. Можна подивитись на руїни корабля вікінгів, побачити короткі історичні фільми або навіть стендап. Правда, він був на шведській, тому я мало що зрозуміла. Можна приміряти одежу, подібну до тієї, яку носили в давнину багаті шведи, побачити гігантське старе Вольво, спробувати вгадати рік, коли гомосексуальні відносини перестали бути протизаконними в Швеції, або покрутити колесо фортуни і дізнатись, ким би ти був в середньовічній Швеції.
Вхід дійсно виявився безкоштовним для студентів, якщо ви зможете показати студентський квиток. У мене був айсік, тому проблем не було. І ще цікаво, вхід також безкоштовний для тих, кому ще нема двадцять років. На додачу дають карту музею, дуже зручно тут ходити. І е, можна закрити речі і верхній одяг в шкафчику, взяти з собою ключ.
А ще в цей музей можна спокійно брати з собою дітей. Тут є навіть ігрова зона, де можна уявити себе водієм трамваю, скласти власний замок, позазирати у вікна старого Гетеборга або роздивитись мініатюри з середньовічного життя. Думаю, саме так і треба прививати любов до історії дітям. Але найбільше мене здивувало, що тут навіть були столики, за якими сиділи батьки і кормили своїх чад принесеним з собою обідом. Такого в музеях я ще точно не бачила. Загалом цим музеєм я дуже задоволена, провела тут десь дві години і вже <laughs> навіть трохи змучилась. Але розслаблятись не можу, бо маю ще багато в своєму плані.
А зараз розповідаю, як абсолютно безкоштовно можна подивитися на роботи Клода Моне, Рубенса, Пікассо, Ван Гога, маючи студентський квиток, або якщо вам менше, ніж двадцять років. Справа в тому, що є в Гетеборзі музей мистецтв, де зберігаються їхні роботи, і та студентів, які можуть показати студентський квиток, і людей, яким не виповнилося двадцять років, вони впускають абсолютно безкоштовно. Ну, ясно, я не могла пропустити таке, тому йдемо дивитися, що там.
Якщо ж ви не маєте цих музейних пільг, то квиток обійдеться вам в шістдесят п'ять шведських крон, але воно того однозначно вартує. Переважно тут представлені роботи скандинавських митців, але, певно, найвідомішою є картина лицаря з соколом Рембрандта сімнадцятого століття. А ще ціла французька колекція. Морський пейзаж Поля Голена, Пілар і Солдіс Клода Моне, а також картини «Сім'я акробата» Пабло Пікассо і «Оливкові дерева» Вінсента Ван Гога, скульптури Едгара Дега. Представлено тут і сучасне мистецтво. Загалом понад сімдесят тисяч експонатів. А ще тут є чудовий ресторанчик, де можна влаштувати мега-атмосферну вечерю. Уточню ще одну деталь. Оплатити вхідний квиток можна лише карткою, готівку тут не приймають, і з цим я зустрічалась у багатьох установах і закладах Швеції. І це прекрасно, бо після приїзду сюди не треба бігати і шукати обмінник, думати над тим, скільки грошей міняти. В автобусі, музеї, кав'ярні та навіть за вхід на вокзальний туалет можна заплатити карткою. І це мега зручно.
Ну, по музеям ходити я закінчила, а зараз найцікавіше — буду їхати на Гетеборзькі архіпелаги. Має бути цікаво. А, як добратись? Одразу напроти музея мистецтв є зупиночка. Оця от.
І е, чекаємо автобус номер п'ятдесят. Треба буде зробити дві пересадки. Зараз покажу. Доїхала до станції Штейнферен. Здається, так це вимовляється. І чекаємо наступний сто чотирнадцятий автобус. Е, мав би бути за декілька хвилин. Е, взагалі, е, весь розклад і квиточки можна купити в цьому додатку. Е, я завжди перед тим, як їхати в якесь нове місто, шукаю. В більшості європейських міст є додаток, е, де можна купити і подивитись, купити квитки і подивитись розклад на е, громадський транспорт. Е, в Гетеборзі так само така є. Оцей от додаточок. Скачуєте, все зручно, тому рекомендую. Я взяла квиток на дев'яносто хвилин. Він коштував мені тридцять дві крони, це приблизно біля ста гривень, здається. Трошки більше, ніж сто.
Десь двадцять хвилин дороги, і ми на такому морському вокзальчику Салтхолменсбріге, звідки кораблі відправляються до островів. А от і двісті вісімдесят другий кораблик, який нам треба.
Загалом біля Гетеборга є дві групи архіпелагів – північні і південні. Загалом понад двадцять островів і, кажуть, кожен з них унікальний. Тим, в кого часу небагато, як і в мене, рекомендують їхати на південні, адже туди легше дістатись. Але влітку, кажуть, там більш людно, тому якщо хочете спокою, їдьте на північні. Я приїхала на острів Стурсо, це острів, я сподіваюся, я правильно вимовила, бо я в цьому не впевнена. Це острів в південній частині. І, в принципі, він один з найбільших, тому я його обрала, бо сюди легше добратись. І, в принципі, заклади, кав'ярні тут працюють і взимку. Але в загальному влітку південні острови, вони більш наповнені людьми, тому рекомендують, якщо ви хочете більшого простору, <laughs> так сказати, то їхати на південні. Окрім того, деякі острови є вільні від автомобілів, якщо можна так сказати, на автомобілях там не їздиться, тому це так само враховуйте. На даному острові я бачила декілька автомобілів, але переважно люди їздять на таких машинках. Зараз покажу. От на таких от машинках.
Побачити життя на шведському острові виявилось дуже цікаво. Бо йдеш і розумієш, що тут зовсім інший менталітет і атмосфера. Всюди тиша, людей небагато, повсюди ці малесенькі скандинавські будиночки, яким ще дуже далеко до нашої нижньої Апші. А ще ніхто не зашторює вікна, тому ти бачиш ще й що відбувається всередині цих будинків. А замість автомобілів поруч припарковані човни. А ще на острові цілком спокійно можна побачити такі скелі між будинками. Натомість нема парканів, як і місця, де посадити крумплі, тому закарпатським людям тут буде дуже тяжко.
А з іншого боку острову відкривається ще й така краса з виглядом на море. Тут дійсно хочеться жити.
Після повернення в місто я відправилась в Хагу, райончик, де і місцеві, і туристи люблять пити каву і ходити на шопінг. Хоча рекомендую сюди йти вдень, бо ввечері тут майже все зачинено. Однак все одно гарно. Ще трохи прогуляюсь і повертаюсь на вокзал. Там на мене чекатиме автобус до ще одного цікавого шведського міста.
A few hours later.
Чотири години їзди фліксбусом, і я вже на центральному вокзалі в Мальме, навіть встигла випити свою ранкову каву і з'їсти сідабончик з вже улюбленого прес-буре. Що варто відзначити, вокзал тут мені подобається набагато більше, ніж у Гетеборзі, вже хоча б тим, що тут дійсно є розетки і можна спокійно підзарядити свій телефон. Якби що, стійка напроти Бургер Кінга, думаю, розеток вистачить всім. Першою моєю зупинкою в Мальме буде хмарочос Turning Torso. Йти до нього десь двадцять п'ять хвилин від центрального вокзалу. Turning Torso – це найвища будівля Скандинавії. Її висота складає сто дев'яносто метрів або ж п'ятдесят чотири поверхи. Цікавий є сам вигляд будівлі, так як вона складається з дев'яти сегментів, кожна, кожен з яких, е, повернутий на декілька градусів відповідно попереднього, і виходить дійсно така цікава конструкція. Це є житловий будинок і вважається другим за висотою житловим будинком в Європі. Вищим є тільки, е, якийсь хмарочос в Москві, але можемо не вважати Москву за Європу, і тому це найвищий житловий будинок Європи. Там дивитися.
А от, власне, і Turning Torso. Реально хмарочос, реально до хмар.
І поки чекаю, як трошки розвиднеться туман, вирішила зайти в Lidl, який є зразу біля хмарочоса, тому що недавно, <laughs> за декілька тижнів до цього, я спілкувалася з шведом, і вони мене пригостили дуже смачними цукерками, і прийшла я їх шукати в Лідлі. Тут вони є, зараз покажу. О, так от, можете набирати собі будь-який пакетик за ціною сімдесят сім дев'ять крон за кілограм. Рекомендую брати в Лідлі, бо є ще в інших мережах. Я заходила в Коп, і там, в принципі, вартість була, здається, дев'яносто дев'ять чи сто дев'ять. Тобто, ну, в будь-якому випадку дорожче. Е, тут є різні желейки, лакриці. В принципі, на будь-який смак. Особливо рекомендую, мені дуже подобаються оці от такі з крапочками.
Є!
Ще, до речі, цікавим є а, в Данії і Швеції досить популярними є досить дивні цукерки, наприклад, оце солені, і є ще перець. Перець, перець, здається, був десь отут от. Оце перчені. Е, я рекомендую взяти так, бо не всім вони до смаку. Продаються і цілими пачками. От, наприклад, отут, отут є цілі пачки, але вам може не сподобатись, тому краще візьміть, скуштуйте по декілька штук, щоб ви потім не шкодували, що потратили багато грошей. А так, рекомендаціон.
Ну, на жаль, туман ще не розійшовся, але з іншого боку, це додає якесь особливе враження, бо я так і не бачу верхівки цього хмарочоса. Це наче якась вавилонська башня для мене. І насправді дуже якесь таке особливе враження, бо через форму здається, що він от-от завалиться, і навіть трошки не по собі стояти біля нього, але дуже класно. М, тішуся.
А це я прийшла на острівець, з якого путівники обіцяли мені гарний вид на Ересуннський міст. Але я не врахувала сьогоднішню погоду, і тому мені, як завжди, щастить. Тому можете собі десь там уявити, що десь там має бути гарний вид на Ересуннський міст. Отак, отак, отак десь, десь отам.
Тож, чим унікальний Ересуннський міст? Він був збудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і нарешті з'єднав Зеландію, не нову, а <laughs> ту, як данський острів, на якому знаходиться Копенгаген, і Скандинавський півострів. Його будівництво тривало п'ять років і коштувало майже чотири мільярди доларів. Як виявилось, реалізувати цей проєкт було не так вже й легко. Будівництво високого мосту так близько біля аеропорту Копенгагена могло призвести до авіакатастрофи, тому інженери вигадали звести посеред Ересунської протоки штучний острів. Так міст має довжину вісім кілометрів і закінчується на цьому острові Пепернгольм, а далі з'єднується з Данією чотирьохкілометровим підводним тунелем. От вам і лайфхак від Данії, як збільшити територію своєї країни на одна ціла три десяті квадратних кілометра. Сам проїзд через міст є платним. Для легкової машини він коштує п'ятдесят сім євро, хоч для постійних користувачів є знижки. Попри це, планується, що будівництво мосту окупиться лише в дві тисячі тридцять п'ятому році. Однак я сильно не засмучуюсь через погану видимість, бо сьогодні я не просто побачу Ересуннський міст, я ним проїдусь. Купила квиток на Фліксбус і їду до Копенгагена. Тривалість дороги близько години, вартість квитка складала близько восьми євро, проте можна добратись і потягом. Вдень вони курсують десь кожні півгодини.
Але поки що маю ще трошки часу прогулятися по Мальме. Загалом це доволі модерне місто, третє за величиною в Швеції після Стокгольма і Гетеборга. Однак дуже швидкими темпами воно почало розвиватись саме після будівництва Ересунського мосту. Тут багато сучасних будівель, однак є і старовинний центр. Варто подивитись на замок, який має доволі незвичний вигляд, та й насправді там тривалий час знаходилась в'язниця. Однак зараз тут музей. А біля входу я ще й побачила такий бокс з реальним автобусом всередині. Ним шведський Червоний Хрест вивозив скандинавських в'язнів з німецьких концтаборів. До речі, так, Швеція була нейтральною в обох світових війнах. А ще обов'язково відвідайте готичну церкву Святого Петра чотирнадцятого століття. Всередині ще добре збереглись старовинні фрески та образи сімнадцятого століття. Дуже гарно. Ну і наприкінці є ще один факт про Мальме для футбольних фанів. Саме в цьому місті народився Златан Ібрагімович, тому біля футбольного стадіону можете з ним сфотографуватись.
А на цьому я дякую за перегляд і біжу на свій автобус до Копенгагену. Якщо хочете дізнатись, що цікавого я побачила там, то ставте лайк і підписуйтесь, аби не пропустити наступне відео про Копенгаген.